Я хочу знову літати і відчувати себе живою. Або ж піднятися високо-високо і, може, побачити тебе, тебе хоча б згори. Ти знай, моє серце завжди поруч з тобою. Чекаю на тебе вдома, мій рідненький.
Від обміну до обміну, третю весну росту без тата. Не мовчи, полон вбиває. З такими гаслами сотні людей вийшли у Києві на мирну акцію підтримки цивільних заручників, яких у неволі тримають російські окупанти.
Сьогодні всі зібралися разом і підтримують тих, хто знаходиться в полоні. Я хочу вірити в те, що вони це відчувають там, що вони не будуть опускати руки і будуть боротися за своє життя. А нам з вами я бажаю терпіння і, звісно, надії. Цивільні мають бути вдома.
Учасники акції, серед яких переважно рідні цивільних заручників, кажуть, у російському полоні їм доводиться проходити крізь пекло. Росіяни піддають їх фізичному, моральному і сексуальному насильству, б'ють, катують, принижують.
Витримка не дає їм впасти в зневіру. Наші рідні у полоні Російської Федерації мають знати, що ми їх шукаємо, ждемо і допомагаємо повернути додому в Україну.
Саме віра у те, що на неї чекають вдома, допомогла витримати жах російського полону двадцятисемирічній вчительці математики Вікторії Андруші. двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року росіяни викрали її з власного дому у селі Старий Биків у Чернігівській області. Жінку звинуватили у коригуванні вогню, знайшовши у її телефоні фото російської техніки. Вікторію вивезли у Росію і тривалий час тримали у Курському СІЗО. Тортури і приниження там відбувалися систематично.
Виводили конкретно в коридор, де немає камер спостереження, і там починалося побиття людини з застосуванням ось цих гумових кийок, із застосуванням електрошокерів, там відбувалося, ну, тобто приниження, там змушували цілувати конкретно мене георгіївську стрічку, фото ветеранів Другої світової війни, тобто, ну, як вони говорили, що ви не поважаєте Велику Вітчизняну війну, ви не поважаєте того, що для вас робили. Вони також там застосовували, це були побиття і руками, і ногами, і е, так само вони брали е, пакет поліетиленовий, тобто відбувалося ось це механічне удушення. Це були постійні допити, це було постійне е, приниження, це змушували там співати їхній гімн, співати пісню про Путіна.
Жінка пробула у неволі шість місяців. А це фото зроблене двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року після обміну. Цей день і ті емоції, каже Вікторія, вона не забуде ніколи.
Коли ми прийшли, ми побачили вже написано великими літерами «Україна», розфарбовано е, кольорами нашого прапору цей напис. І вперше до нас звернулися: вітаємо вас в Україні, ви вдома. Ми були надзвичайно раді, це, знаєте, переповнені ось такі, ти переповнений цими емоціями. І перше, що сказала я, що нарешті ми можемо говорити наша українська мова, ми можемо вільно нею спілкуватися.
Вікторія Андруша – одна з лише ста сорока семи цивільних, яких наразі вдалося повернути з російського полону. Правозахисники кажуть, процес повернення цивільних заручників ускладнює те, що росіяни навмисне намагаються унеможливити відстеження, хто з українських цивільних бранців де перебуває і у яких умовах. Цих людей часто не існує у будь-яких документах, вони фактично просто зникають. Отримати ж інформацію про цивільних заручників у більшості випадків можна лише від тих, кого уже звільнили.
Ну, на мій погляд, ну, знаєте, більш важкої проблеми для рідних цих людей, для їхніх родин. Отак жити і не знати, їхня близька людина жива взагалі чи ні. Якщо жива, то де вона перебуває, в якому вона стані, це, ну, просто Це, це моральні тортури, я це інакше не можу назвати. І допомогти цим людям, я вважаю, є абсолютно необхідним. Це хоча б перший крок, щоб знати, чи живі вони і де вони знаходяться. А вже другий крок – організувати їм допомогу, і головне, нужно побудувати стратегію, щоб їх звільнили. Бо цивільних громадян за ґратами тримати Росія не має ніякого права.
Відтак Харківська правозахисна група розпочала проєкт з пошуку зниклих безвісти цивільних та військовополонених на тимчасово окупованих територіях та у Росії. Зокрема, працює гаряча лінія з пошуку зниклих безвісти. Якщо ви є родичем або знаєте про військовополонених або цивільних заручників, телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять двадцять чотири нуль два. Загалом, за даними Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, у російському полоні перебуває близько чотирнадцяти тисяч цивільних. Тим часом родичі цивільних заручників увесь цей час невтомно борються за їхнє звільнення. У кожного з них своя особиста історія, але спільна мрія – якнайшвидше побачити своїх рідних вдома, в Україні.
Я дуже сумую за тим часом, коли ми могли годинами говорити по телефону ні про що або гуляти парком, тримаючись за руки. Ми впораємося з усіма труднощами. Ти тільки тримайся і скоріше повертайся до нас. Я дуже сильно тебе кохаю.